Але є ж, знову ж таки, цілі комунікації. І вони не є тотожними. Тобто є цілі комунікації, є взагалі безтолкова комунікація, яка взагалі не переслідує жодну ціль. Взагалі. Ось на цьому тут важливо зробити акцент, якщо враховувати вашу юридичну діяльність, вашу роботу, і у вас є комунікація і з клієнтами, і з колегами, так, і з рідними, з близькими. Тобто у вас має бути мета. Більшість людей сьогодні комунікують без мети. Коли немає мети, просто розпитуємо про людину, от просто треба знати. Навіщо знати, як інформація про якісь факти персонального життя допоможе, незрозуміло, так? Тобто це безцільова комунікація. Комунікація в юриспруденції, вона вимагає знань конкретних і важливих юридичних фактів, конкретних важливих, значимих моментів, які треба встановити для того, щоб правильно комунікувати.